Вугляр і ведмідь. Якось один вугляр пішов до лісу палити вугілля і побачив, що назустріч йому суне ведмідь, а поряд з ведмедем і кабан. «Гей, вугляре, я голодний, і я тебе з'їм», – рикнув ведмідь. «Ой, ведмедю, ведмедю, я від тебе не оборонюся, бо вас аж двоє, а я один. Тільки ж у мене є з собою обід, то дай мені хоч востаннє наїстися», – каже вугляр. Ведмідь йому дозволив, а у вугляра був з собою окраєць хліба і свиняча ковбаса. Попоїв він трохи, кинув і ведмедеві ковбаски. Ведмедю вона припала до смаку, облизався він та й питає: «Скажи мені, вугляре, а де це ростуть такі корінці?» «Е, братику, – каже вугляр, – я б сказав, та не смію». «Та не бійся нічого, – мовив ведмідь, – тільки скажи». Вугляр показав на дикого кабана і каже: «Ось, із цього вепра вийшло б чимало таких корінців». Ведмідь вхопив кабана, роздер його і кинув вугляреві: «Ось тобі свиня, роби з неї корінці». «Гай-гай, це не так просто робиться, – всміхнувся вугляр. – Для цього треба ще вогню і горшків, та й помитися я ще мушу, бо руки в мене брудні, і корінці тобі тоді не смакуватимуть». «Ну, то йди собі й помийся, – звелів ведмідь. Вугляр вимив руки в потічку, але не мав чим втертися, тому ведмідь дозволив йому обтерти руки об свій кожух. Покликав ведмідь свою куму лисичку і послав її по горшки. А тоді ще гукнув свого небожа вовка, щоб той розклав вогонь. Вугляр узяв сокиру і почав поратися біля здоровенної букової колоди. Надколов її з одного боку, забив у колоду клин. «Ну ж бо, іди сюди, ти в нас силак. Давай сюди передні лапи і допоможи розколоти колоду», – каже до ведмедя. «Стережіться, дядечку, бо цей вугляр хитра шельма. Глядіть, щоб він вам чогось не натворив», – гукнув ведмедеві вовк.
Ведмідь на те не зважав, бо дуже йому кортіло попоїсти смачних свинячих корінців, і він щосили помагав вугляреві. Отож вугляр вибив сокирою клин і защемив ведмедеві обидві передні лапи в буковій колоді. Ой, болить, ой, тисне, заревів ведмідь. Потерпи, це так і має бути, ти тільки помагай, каже вугляр. Потім ухопив важкий дубець, узяв ведмедя за хвіст і як заходився йому латати боки, аж шерсть полетіла. Заревів ведмідь на цілий ліс. А вовк тоді й каже: чи ж я вас, дядечку, не попереджав, щоб береглися вугляра? Чи ж я вам не казав, що то хитра шельма? Я хотів би вам підсобити, але боюсь, що й мені буде лихо, як і вам. Покинув він вогнище і втік до лісу. Лисичка принесла була горщики, та як побачила, що кумові не переливки, мерщій узяла ноги на плечі. Ведмідь заприсягнув вугляреві, що не зробить йому шкоди і залишить усього вепра, аби тільки відпустив його живого. Тоді вугляр знову вбив клин у колоду, ведмідь витяг звідти лапи, облизав їх, заревів і сумно пошкандибав до лісу. А вугляреві залишився весь дикий кабан.